Всім привіт! У мене все потроху розрулилося, гарний настрій. Ем, потроху все розрулилося, я маю на увазі, що тепер мені є куди завести дитину. Boys and Girls Club працюватиме для нього перед школою. Е, після школи у них все ще немає місць, але ми знайшли йому бейбісітера, вона буде забирати його додому зі школи, живе прямо біля школи. Все класно, також у нас є підхопні варіанти деякі. З цим розрулилось. І будемо бачити, як там жити далі. Були сьогодні в гостях у сім'ї бебісітерки, і вони дуже приємні люди, як і всі канадці. І вони такі: чим вам допомогти, чим ще допомогти, чим ще? Я кажу, та не треба вже. Якби все розрулили, багато допомагаєте. І це відео моє про те, що я не рекомендую Канаду. Я записую його через те, що десь в коментарях мене запитали, то чи рекомендую я Канаду. В жодному разі я не рекомендую вам Канаду. Я не рекомендую вам сюди приїжджати. Я... Але також я вам не рекомендую залишатися там, де ви є. Просто для мене Канада дуже комфортна країна. Так, я зіштовхуюся тут з багатьма речима, з якими, наприклад, в Чехії було простіше. І з якими супер простіше в Україні. Але ці виклики, з якими я зіштовхуюся, допомагають мені рости, допомагають мені знайомитися з людьми, допомагають мені просити допомогу, допомагають мені отримувати допомогу. І потім я знатиму, де я можу бути корисною і де я можу запропонувати свою допомогу. Е, я не можу вам рекомендувати приїхати до Канади, тому що хто я така, щоб вам щось рекомендувати. Я живу своє життя і просто розказую про це. Я не розказую вам про Канаду. Я не розказую, як тут і що. Я вам просто розказую, як я тут живу своє життя в цій Канаді, яка мені абсолютно подобається. Як я живу в цій Канаді з людьми, які мені абсолютно подобаються, абсолютно з їхнім почуттям гумору. Але, знаєте, є тут один нюанс, що ви – це не я. І це дуже добре для вас, <laughs> тому що моє життя сповнене переживань. І я часто не можу спати ночами, тому що я думаю, я постійно щось думаю, і в мене ніколи не виключається мозок. І це дуже важке життя, знаєте, думати весь час. І я обдумаю, що я зробила, хто що сказав, хто що, і я постійно бачу шляхи. Е, е, іноді я не бачу, але мій мозок постійно намагається знайти інші шляхи вирішення запитань. Коли я дуже втомлена і мені треба поспати, і я тоді не бачу геть ніякого виходу з ситуації, я записую відео, як були ось минулої п'ятниці. Але то я ще записала після сну і перед тим, як мене розбило. Але я просто хочу знати, що Я не можу сказати, що в мене важке життя. У мене просто є виклики. І я якось іду зі своїм життям, і я живу зі своїм життям. Вам може здаватися, що моє життя суперлегке, і, можливо, воно так і є. Я просто не живу в цих категоріях легко-важко, я живу своє життя. Тому я вам в жодному разі не можу рекомендувати Канаду. І я не можу в жодному разі вам рекомендувати залишитись там, де ви є. Бо тільки ви можете вирішувати в своєму житті, що вам робити, і як його жити, і не шукати відповідальних за ваше життя в іншому якомусь місці. Зі свого боку, я роблю щось, але роблю недостатньо. Я знаю, що ви скажете, що я знецінюю, там що, але я знаю, що я могла би робити більше, і що мій коефіцієнт корисної дії недостатній. Я могла би робити більше, але я не роблю. А знаєте чого? <laughs> Тому що я просто живу своє життя, а в мене воно завжди таке було. Десь напрягтись, побігти, щось зробити. Але водночас моє життя ніколи не було настільки якісним, як зараз. А, моє життя було геть розслаблене. Зараз я в напрузі, але я отримую щось, якби, знаєте, я можу планувати своє майбутнє. І це дуже, дуже сильно надихає. Тут, де я зараз, в місці, де я зараз, в моменті, де я зараз, я можу планувати. У мене дуже гарно виходить планувати. У мене не виходить втілювати плани в життя. Тобто виходить останнім часом, але до цього ніколи не виходило. І... Але от в цьому місці я розумію, що якщо я буду планувати, я цього досягну. А, на жаль, в інші моменти мого життя, в інших країнах, в яких я була, в мене цього не було. Завжди щось вилазило. Хоча, може, в мене просто погана пам'ять, і я не пам'ятаю. Для мене Канада дуже класна країна. Тому що мене оточують люди. Секунду, що, син?
Дивися!
Що це? Ти зробив м'ячик?
М'ячик. Так!
Покажи м'ячик. М'ячик зі змійки.
Так!
Супер, молодець. Сам зробив?
Так!
Красунчик. Я втратила свою думку, тому що це був справді класний м'ячик, який зробив Теодор. А, так от, ні, згадала, згадала. Ем, люди, яких я тут зустрічаю на своєму шляху, розуміють мої жарти. Ми дивилися одні й ті самі серіали і мультики. Вони дуже ввічливі, перепрошують і Мені тут дуже комфортно. Але знаєте, мені було дуже некомфортно в Україні з людьми, які мене оточують. Я в основному сиділа вдома. Людей я вибирала дуже прискіпливо. І я спілкувалася з дуже малою кількістю людей. Тут я спілкуюся з багатьма людьми, і мені це комфортніше. Ну, тобто, ті люди, з якими я спілкувалася в Україні, мені були комфортними. Але там мені доводилося більше перебирати, знаєте, щоб знайти свій діамант. Тут мені більше щастить на людей. Вони не задають питань, вони не оцінюють і не осуджують. І якщо ви така людина, як я, то я би вам рекомендувала Канаду. Але ви не така людина, як я. Тому, будь ласка, дивіться мої відео просто інформативно. Не подумайте, що я когось кличу сюди, або виганяю звідси, або закликаю залишитись там, де ви є. Дивіться просто інформативно, як і інші відео. Ніяких рекомендацій. Па-па!